І ніхто вас не лякає, просто подивіться реалії. Дефіцит пенсійного фонду на сьогоднішній день понад двісті п'ятдесят мільярдів гривень. Звідки державі взяти на забезпечення е, пенсіонерів? Е, виїжджають люди з країни, народжуваність впала, війна в країні. Да? Ну, навіть ці фактори, просто візьміть ці фактори і задайте собі питання, де ви візьмете ту пенсію, якщо зараз кожен рік збільшують пенсійний вік. Щоб мати право на пенсію, вам треба буде ще відповідну кількість стажу, страхового стажу, розумієте? Тому порахуйте, чи ви офіційно працевлаштовані, бо якщо ні, то у вас стажу взагалі немає. Подумайте про те, що ви на сьогодні маєте вже, чи маєте взагалі ви право на пенсію. Тому пропоную вам створювати цю пенсію самотужки. І є вихід. Кому цікаво, звертайтесь.